Добрый день, уважаемые теплодарцы. Мы э, сегодня провели э, мини-ярмарку вакансий. Нас посетили уважаемые наши соседи с Белгород-Днестровского э, пограничного отряда э, со своей информацией про э, вакансии, которые существуют сейчас э, в прикордонной службе. И я думаю, здесь немножко из-за сессии э, получилось, что присутствовало только представители Теплодарского вестника. Я, не затягивая время, передам информацию, чтобы с помощью телевидения те, кто не успел, не смог посетить ярмарку вакансий, узнали ту актуальную на сегодняшний день потребность в тех должностях, которые существуют именно в Белгород-Днестровском пограничном отряде. Значит, майор Ратушняк и уважаемый товарищ капитан Марьяна Николаевна непосредственно работают с персоналом и, я думаю, более подробно, детально расскажут о тех вакансиях, которые имеются на сегодняшний день.
Добрий день, дорогі мешканці міста Теплодар. Я приїхав з Білгород-Дністровська. Старший, я старший офіцер окремого регіонального центру комплектування Державної прикордонної служби в Одеській області. Ми приїхали, завітали до центру зайнятості Теплодарського, запрошуємо мешканців прикордоння до нас на службу до підрозділів, до прикордонних підрозділів. Наші підрозділи знаходяться, саме найближчий підрозділ до міста Теплодар – це відділ прикордонної служби Лиманське. Ми туди набираємо на службу по контракту. Грошове забезпечення від семи з половиною тисяч гривень. Забезпечення військовою формою одягу, харчування під час служби, стабільність. Значить, приймаються громадяни України від вісімнадцяти років. Зараз особливий період, можна призиватися до шістдесяти років, від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для того, щоб призватися, необхідно пройти, пройти тест тестування психолога, професійно-психологічний відбір, зібрати документи, пройти медкомісію, бути придатним за станом здоров'я і також мати позитивні характеристики. Повинна бути відсутність судимості. Більш про графік несення служби, які є вакансії, розкаже заступник начальника відділу Лиманське з персоналу, капітан Онуфран Мар'яна Миколаївна.
Доброго дня. Хочу вам розповісти, е, про які посади є е, на відділі прикордонної служби на даний час вакантні. Значить, дільничний інспектор прикордонної служби, інспектор-кінолог, зв'язківець, рульовий моторист, черговий, оператор системи оптико-електронного спостереження.
Більш детально про графік несення служби. Е, Значить, на даний час ві- е, військовослужбовці, які вже підписали контракт, можуть нести службу з добу на службі і після того дві, е, дві доби на відпочинку. Також, е, що нем- немало важливо, е, це те, що можливо навчатися в наших відомчих навчальних закладах на е, бюджеті, тобто на державному замовленні безкоштовно.
Вы на семинаре, вернее, на ярмарке вакансий сказали о тех социальных льготах, которые представляются э, военнослужащим контрактникам, вообще военнослужащим прикордонной службы, о возможности получения безкоштовного житла під час служби службового, після завершення служби е, за державний рахунок, і санаторне-курортне лікування і так далі. Я е, дуже вдячний вам за те, що знайшли час е, завітати до центру зайнятості. Будемо працювати, будемо продовжувати пошук достойних кадрів для нашої державної прикордонної служби. Дякую.
Також хочу додати, що служба на кордоні завжди була престижною, почесною та відповідальною. Запрошуємо громадян України. Будь ласка, приходьте, будемо раді вас бачити.